Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ дев'ятий. Тут гімназист нудиться новим життям, тому радіє навіть дрібній пригоді. Кілька наступних днів Юрко в усій повноті відчув на власній шкурі наслідки батькового рішення, котре той назвав Соломоновим. Гімназист уже знав, що Соломонове рішення означає виважене і часом дотепне рішення складної ситуації, як приказка про ситих вовків та цілих овець. Тільки ж все одно не доп'яв остаточно, чим доведеться жертвувати. А прийшлося утискати власний час. Бо чим займався молодший туряниця, коли не робив уроків? Варіантів мав щонайменше два. Домовившись зі своїми гімназійними приятелями, котрі жили поруч, міг вибратись в парк Шевченка, де все, скільки Юрко себе пам'ятав, старші чоловіки грали в шахи. Там у гімназистів був свій столик, де вони влаштовували невеличкий шаховий клуб. Єдине, іноді доводилося довгенько чекати своєї черги, а стежити за чужими партіями і грати їх за когось не в Юрковому характері. Тож, якщо бачив, що до сутінків не зіграє, прощався і йшов геть. Була й інша розвага – змагатися в баскетбол із тридцятками. Так називалися сусіди і вічні супротивники зі школи номер тридцять. Історія протистояння першої зразкової і тридцятки творилася просто на очах. Щойно гімназія урочисто відкрилася і оголосила себе зразковою, гурт старшокласників тридцятої школи перестрів зразкових гімназистів. Гарячі голови почали з'ясовувати спершу на словах, хто на чиїй території і хто крутіший. Потім перейшли до діла і про бійку показали в усіх новинах, а дівчата-вболівальниці з обох ворогуючих таборів виклали фото і відео в інтернет. Потім прибрали все з інтернету за згодою сторін, і тоді сталося щось нечуване. Представники обох навчальних закладів, і вчителі, і делегати від учнів зустрілися на нейтральній території у залі Палацу творчості і домовилися, бійок більше не буде, а натомість мірятимуться знаннями та вміннями. Тобто, починаючи з четвертого класу, учні можуть домовлятися і викликати один одного, а ще краще команди, на будь-які змагання. Від танцювальних конкурсів до футбольних матчів. Отак і вирішуватимуть суперечки. Традиція тривала восьмий рік і закріпилася намертво. Юрко входив до баскетбольної команди своєї гімназії. Восьмикласники з тридцятки саме запропонували серію товариських матчів. Команди вже зіграли два-два, готувався вирішальний двобій. Збиралися зійтися в понеділок. Юрко ще раніше попередив батьків, та раптом тато поцікавився. Ти ж не капітан команди, так? Є ким тебе замінити? Незамінних нема, сам постійно кажеш.
Не мої слова, але золоті, погодився тато. Доведеться тобі поки що від усього відмовитись. Думаю, хлопці зрозуміють. Не зрозуміють – поясниш. А що я маю пояснити? Тепер ти не належиш собі, розвів руками інженер Туряниця. Більше відповідальності, сину. З собакою сталося, як сталося. Ми все зробили правильно, проте за джентльмена відтепер і назавжди відповідаєш ти, Юрію. Так я ж не проти. Тільки що саме робити треба? Все, відрізав тато. Мама пояснила детальніше. Гуляти – це головне, годувати, мити за ним, прибирати. Не дивись, що англієць. Собака він на те й собака, щоб не завжди поводитись в квартирах по-джентльменськи. За собою бульдоги не прибирають і не можуть отак самі втекти на гульки, коли заманеться. Отже, тепер твій вільний час належить джентльменові. Хотів би заперечити, а нема як. Батьки мають рацію, нічого не скажеш. Так Юрко прив'язав своє подальше життя до собачого повідка. Мусив прокидатися раніше, аби виводити джентльмена на двір. Дорогою додому заходив до м'ясної крамниці, де мама завжди купувала м'ясо, і домовилась за обрізки для пса, видаючи хлопцеві на це гроші. Потім знову вигулювати бульдога вже на ніч. Добре, що поки що не треба виконувати іншу обіцянку. Робити це спільно з тим дівчиськом, Лізою та її противною Бонною. Але й цього не уникнути. Любов до тварин вимагає жертв. Такий висновок зробив для себе Юрко. Єдина втіха, за всіма новими клопотами віддалилась історія в покинутому домі на Подолі, та й чорна рука про себе не нагадувала, хоч гроші і зберіг. Спершу Юрко терпів, зціпивши зуби, а потім лише за якихось три дні звик. Увесь цей час він, дивуючись власній дисциплінованості, відразу після занять біг додому, не хотів лишати бульдога без уваги. А тоді Левко Голіцин попросив затриматись після уроків, бо мав для однокласника важливу, як він сказав, справу. Взагалі-то він називав себе Левом і нащадком дворянського роду, його батьки так нарекли. Записали Левом. Але ровесники вперто кликали його Левком на український копил, що хлопчину спершу неабияк дратувало, але згодом сприймав Левка на гімназійне прізвисько. Окремо від інших Голіцин не тримався, проте в боротьбу з тридцятками все ж не встрягав. Казав нейтралітет, навіть назвав себе нейтральною Швейцарією. Товариство й від того не надто потерпало. Був Лев Голіцин слабосилий, блідий, намагався обходити бійки та інші небезпеки стороною. Але цінність Левка була не в маханні кулаками. Нащадок дворян займався дрібною торгівлею. Справді, суща Швейцарія, країна бізнесу та банків.
Дідівський годинник, який Левко домовився продати Юркові, був не єдиним його товаром. Ніхто з тих, хто вчився з Голіциним, не міг розгадати цієї загадки. Звідки йому вдається роздобути потрібні, а часом недосяжні для гімназистів речі? Наприклад, театральний бінокль, ніби й старовинний, але майже новий. Чи справжній морський кортик, не підробка китайська. Гімназисти часто купували в нього все це, тим паче, що правив недорого за речі, які мали солідний вигляд поряд з сучасними комп'ютерами. Мода зараз така пішла. Юрко лише учень восьмого класу, йшов у ногу з модою, намагався від інших не відставати. Тим більше, речами Голіцин торгував справді гарними і оригінальними. Цього разу Левко збирався продати Глібові Стороженку з їхнього класу важкого китайського бовдура. Так називалася порцелянова статуетка, яка зображала старого китайця в квітчастому халаті із зібраним в кіску волоссям на маківці. Він дивився, хитро примруживши око, одну руку впирав у бік, іншу тримав перед собою, виставивши піднятого вгору пальця. Кисть цієї руки була єдиним рухомим елементом забавки. Торкнеш, і палець хитається туди-сюди, ніби мудрий китайський мандарин каже, дивлячись на тебе, «Ай-яй-яй!» Чи навпаки схвалює власника. «Ох, як добре, тебе не обдуриш!» Стороженко давно хотів мати таку забавку. Цікавився східною боротьбою, побачив таку в клубі на столі вчителя, сенсея, і загорівся. А надто, коли дізнався, що це старовинна річ, яка тримає в собі всю мудрість, потрібну для науки. Стороженко хотів бути мудрим. Голіцин ніби імпульс отримав, не інакше. Гліб ледь устиг подумати, але уже тут як тут, з фотографією бовдура на своєму мобільнику. Зустрітися домовилися в комп'ютерному класі після уроків. Перша зразкова справді могла пишатися цим класом. Спонсори обладнали його за останнім словом техніки, завезли сюди все найновіше, постійно щось міняли і модернізували. Їхнім класом могли користуватися учні інших шкіл, якщо треба було провести якусь велику спільну роботу. Саме зараз тут готували скайп-конференцію, мали спілкуватися одночасно польські та німецькі старшокласники, планували спільну міжнародну учнівську конференцію, представляли свої розробки освітніх програм. Кращі поїдуть у Європу на місяць, тож перша зразкова ставилась до таких речей дуже відповідально. Стороженко не збирався проводити оборудку з Голіциним десь інде. Всюди могли зайти цікаві. А тут, у комп'ютерному, сторонніх нема. Двері не зачинялися, у це крило гімназії сторонні взагалі не заходили.
Тут звикли, порядок та серйозне покарання стримує від порушення правил надійніше, ніж найміцніший замок. У класі Гліба не дуже любили. Хоч ніхто не міг пояснити причини. Може тому, що Стороженко зовні трохи нагадував щура. Передовсім витягнутим гостроносим обличчям і очима, які постійно бігали, не зосереджуючись ні на чому довгий час. Проте особливої шкоди від Гліба так само не помічалося. Знав не менше за інших, але й не більше. Дозволяв собі встрягати лише туди, де, напевно, не могло бути поганих наслідків. Пояснював, сенсей не дозволяє, сильний воїн нібито уникає сутичок, бо йде своїм шляхом. Хтось вважав, Стороженко так пояснює власне боягузтво, інші вважали його обережним. Та одна річ все ж вирізняла хлопця серед інших – хвороблива акуратність. Або зубрило, або підлабузник, ось як казали про таких. Зважаючи на скромні навчальні успіхи Стороженка і нейтральне ставлення до нього вчителів, жодне з визначень не підходило. Скупий зануда, не інакше. Голіцин боявся, що Стороженко не заплатить. Подібне вже було кілька разів, і Лев скаржився. Доводилося нести збитки, поки витрусиш з Гліба обіцяне. Через те й вирішив прийти на оборудку з компанією, так надійніше. Третім узяли з собою Степана Мартинюка. Цей був на голову вищий за будь-якого зі своїх однолітків, через що його дражнили шпалою. Хлопець злився, спалахував миттю і взагалі любив махати кулаками з найменшого приводу. Ображався на все і всіх, навіть якщо ніхто ображати його і не думав. Зі шпалою Юрко то бився, то мирився, то знову чубився, але Степан Шпала поводився так з усіма. Іншого разу Юрко добре подумав би, перш ніж йти кудись в одній з Мартинюком компанії. Але з дня останньої короткої сутички вже спливло трохи часу, і тепер однокласники знову приятелювали, ніби й нічого не сталося. Голіцин, залучаючи Мартинюка, робив ставку на його грізний вигляд. В його присутності Стороженко навряд чи почне за своєю звичкою комизитись і варити воду. А Мартинюк, розуміючи не надто тонкий рахунок Лева, висунув умову, на яку в Юрка просто забракло б нахабства. За те, що стоятиме, мовчатиме, сопітиме і грізно зиритиме на Стороженка, дістане двадцять гривень. Юрко ж не претендував на винагороду, пішов з цікавості, за компанію. Це ж не займе багато часу. Так він собі прикинув.
Розділ десятий. Тут китайський бовдур зірве міжнародну зустріч. Покупець уже чекав сувору компанію. Стояв у проході між столами, розставивши ноги і заклавши пальці за пасок штанів. Вирішив, що так здаватиметься войовничішим. «Приніс?» – запитав, виставивши гостре підборіддя. «Принесли, все є». Голіцин витяг з пакета замотану в інший пакет статуетку, розгорнув. Чотири пари очей побачили невеличкий, акуратно зроблений порцеляновий вибір. Задля кращої демонстрації Лев поставив забавку на долоню, підважив. «Бач». Палець Стороженка потягся до бовдурчика. Голіцин відсунув руку, притримуючи цяцьку. «Куди тицяєш? Спробувати треба, товар перевірю. Товар пристойний. Як кажуть на Подолі, самий цимес. Але покажи гроші спершу». При цих словах Мартинюк надув щоки, стиснув кулаки, очі його вирічилися і закрутилися. Юрко, аби теж взяти участь і не стояти без діла, розвів руками. «Такі справи, Стороженку, жени монету». «Мушу знати, за що плачу», – вперто стояв на своєму покупець. «Може бути не старовинна річ, а китайська підробка, яка не накопичила мудрості». Юрко легенько штурхнув Голіцина ліктем. А він діло говорить. Знизавши плечима, Левко витягнув статуетку перед собою. «Дивись!» «Експертиза потрібна», – буркнув той. «Чого?» – вирячився на нього Лев, зиркнув на супутників, закликаючи їх бути свідками. «Ні, як вам, хлоп'ята, експертиза йому». «Може бути підробка», – правив своєї Гліб. Знаючи його впертість, Юрко підозрював: або справа піде в коло, або нічого не буде. «Ходи сюди, дивись». Стороженко наблизився, знову хотів взяти бовдура, та Голіцин забрав річ, перевернув її, тицьнув пальцем на денце. Клеймо виробника, фірма. По-нашому написано, букви наші. Ти китайські ієрогліфи хотів? Звичайно, робили в Києві, але сто років тому. Ось, бачиш? Примружившись, Гліб довго і підозріло роздивлявся майстрову марку. Нарешті випрямився, зітхнув, мовчки поліз у кишеню штанів, витяг стосик купюр. Тут, як домовлялися. Він тицьнув гроші Голіцину, але той брати не квапився. «За тобою ще й борг». «За що?» – стрепенувся Гліб. «Ну як, гусяче перо справжнє, чорнильниця, ієрогліфи писати, каліграфія. Сам замовляв, думаєш, легко роздобути антикварне добро?»
Мартинюк насупив брови. Бери, що дають, буркнув Гліб. Ти ба який розумний, а решта? Чекав, то ще почекаєш, відрубав Стороженко. Коли я не розрахувався? Затримуєш завжди. Але все віддаю. Ось день народження скоро, хрещені гроші подарують, перекрию. Юрко знову торкнув ліктем Голіцина. Бери, бери, добре, що цей жук хоч тепер відразу платить. Обмін грошей на товар відбувся. Тут же, при всіх, Лев розплатився з Мартинюком. Тримай, шпало, отак ведуть справи ділові серйозні люди. Мартинюк сховав гроші і перестав удавати з себе держиморду. Усміхнувся вдоволено, усмішка йому пасувала. Ось і казочці кінець, Стороженку. Наступного разу ми прийдемо по борг, і вже потім інші замовлення. Теж мені дворянин, вишкірився Гліб. Він навмисно став на мозоль Голіцина. Той часто бідкався, займається не тим, вчиться не там, і взагалі нещаслива їхня родова гілка. Всихає, не інакше. Хоча не скаржився, вірив, усе стане на свої місця, життя налагодиться. Але не любив, коли про це нагадували сторонні, та ще й з наміром образити якось Стороженку. Поговори мені тут, буркнув Левко. Ну, поговорю, що хочу, те й кажу, хто хоче, то слухає. Цю манеру Стороженко знав не тільки Юрко. Коли тому доводилось чимось поступатися, завжди поводився задиркувато. Заводитися з ним ніхто особливо не хотів. Але тут у повітрі запахло серйозною сваркою, і Юркові встрягати в неї не хотілося, бо жодну зі сторін він підтримувати не збирався, адже за будь-яких розкладів неодмінно лишиться винним. «Гайда», – сказав Юрко, поклавши руку Голіцину на плече. Вони повернулися з наміром іти геть. «Ей, назад!» Трійця дружно обернулися на різкий оклик Стороженка. Той тримав у лівій руці бовдура, а в правій відірвану рухому руку з виставленим пальцем. «Брак, ти шахрай, Голіцин!» Тепер три пари очей дивилися на Гліба. «Ти сам відірвав, дурню», – спокійно відповів Голіцин. «Для чого смикав? Воно клеєне, ти його на клей посадив. Ну, приклеїв, відбилося, буває. Але ж річ справжня, цінна. Сам присобачиш знову. Можу тобі клей міцний підігнати. Поверни гроші!» Стороженко замахнувся, жбурнув у Голіцина відірваним шматком порцеляни. Мартинюк зловив кулю на льоту. Далі полетіла злощасна статуетка. Її зловив уже Юрко.
Двома руками, мов баскетбольний м'яч під час гри, стиснувши порцелянового бовдура, він став між супротивниками. "З дороги, туряниця!" – верснув Гліб. "Хай віддасть гроші, там дві сотні, і ти віддавай, шпала." "Хто тут шпала?" – ревнув Мартинюк. "Що тобі віддавати, нещастя?" "Ви всі ще пошкодуєте", – навгавав Стороженко. Голіцин дивився на нього і криво посміхався. Бліде лице при цьому лишалося незворушним. "Цікаво, що ти один нам усім трьом можеш зробити? Не буди в мені звіра." "Звіра в тобі якого? Пацюка? Щурі, вони теж звірі." "Краще не зли мене, дворянин недороблений." Дарма він так сказав. Цього разу Голіцин образився і втратив не лише контроль над собою, а й обережність. Про обережність не відразу зрозумів. Вихопив у Юрка перше, до чого рука дотяглася, невеличку, але таки замашну статуетку. Замахнувся і жбурнув її в Стороженка. Злість додавала сили, кинув, мов із гармати стрельнув зарядом артилерійським. Стороженко не менш спритно нагнувся, ухиляючись. За спиною, на стіні, кроків шість, не більше, висів величезний монітор, з нього мали транслювати міжнародну конференцію. Завтра. Не направляла б руку Голіцина лють, то нічого і не сталося б. Але він докинув. Китайський бовдур влетів усередину крихкого монітора. За інших обставин розбився б сам. Однак сьогодні день, мабуть, такий, не їхній. Розсипались на друзки шматки порцеляни, а важкенька підставка зробила тріщину в моніторі. Закон підлості скинув його з кріплення на стіні, і монітор упав за законом бутерброда, екраном донизу. За таке виключити з гімназії мало. Тут компенсацією грошовою пахне, чималою, не кажучи й про скандал.